Вітаю, друзі! Героєм мого відео сьогодні стане дерево горіх. Горіх, а саме його плоди, відомі в усьому світі за його цілющі властивості. У деревообробників всіх напрямків горіх деревина цінується. Також вироби з горіха цінуються поціновувачами в усьому світі. Друзі, а, тем, а конкретна тема сьогодні буде про те, як все-таки в Україні називати горіх. Чи волоський, чи грецький. Друзі, а щоб ви не сумували і не спостерігали лише за стовбуром, я додам в відео світлини своїх робіт саме з деревини горіха. Тож, друзі, якщо ця тема буде вам цікава, запрошую до перегляду. Волоський горіх – найдавніша горіхова культура, і найстарші орешки знайдені на території Персії, Туреччини, Швейцарії, Італії, Китаю та Індії. Перси ж називали горіхи царськими. За переказами та легендами, у давнину простим людям забороняли їсти горіхи. Їх споживали лише царські, монаші та знатні родини, а все через їх форму, що нагадують мозок людини. Вважалося, що хто їсть горіхи, той стає дуже розумним. Та й вже в ті часи знали про високі корисні властивості цього продукту. Тому, щоб люди не ставали розумними, горіхи їм їсти заборонялося. Отже, друзі, як бачимо, за старовинними легендами, дуже давно саме простим людям заборонялося їсти горіхи, щоб вони не ставали дуже розумними. А зараз, бачите, трошки інша ситуація. Горіхів дуже багато, та мало хто їх їсть. Може, в цьому і є проблема багатьох людей. <laughs> Ну добре, друзі, то я пожартував, а зараз йдемо далі. Тож, чому в Україні багато хто називає горіх грецьким? Згідно досліджень, ця назва більш русифікована і саме до нашої рідної української мови має мале відношення. Справа в тому, що в давні часи горіх потрапляв до нас з території Греції і завозили горіхи звідти купці, в той час як сама Греція не є історичною батьківщиною горіха. А от назва волоський більш характерна саме для нашої рідної мови. Волохи – це романомовні народи, які кочували по багатьом територіям, де і осідали. Майже всі сучасні держави Європи, як і Україна, мають корінні волоські меншини.
В Греції вони теж були, і торгували вони їми як і в нас, так і в сусідніх країнах того часу. Тому і греків часто густо називали волохами. Звідси саме в українській мові і пішла така назва. На користь назви горіха в Україні саме волоський, друзі, каже і той беззаперечний факт, що саме українські письменники минулих століть, якщо і згадували в своїх творах горіх, то вони писали і згадували його саме як волоський горіх. Якщо ж повернутися до сучасності, то є праці відомого українського мовознавця, перекладача і публіциста Олександра Пономарів. Свого часу при житті він опублікував книгу, яка називається «Культура слова. Мовностилічні поради». Так от, друзі, в цій книзі знайшлося місце і для горіха, де він намагається донести, що згідно етнонімам українська назва горіх пов'язана з волохами. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Я ні в якому разі не намагаюся вам нічого нав'язати, лише доніс деяку певну інформацію. До речі, цієї інформації наразі дуже багато, і ви самі можете її перевірити, скласти одне до одного і зробити свої власні висновки. Якщо бажаєте, то в дописах в коментарях можна написати, як саме ви називаєте горіх. Друзі, якщо це відео вам сподобалося або було корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ні, то самі знаєте, що робити. І на завершення вже по добрій традиції, друзі, закликаю вас: підтримуйте український YouTube, підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.